Всім доброго дня! Щодо оперативної ситуації в енергосистемі станом на ранок дев'ятнадцятого грудня. Традиційно найважче у прикордонних з Росією та прифронтових регіонах. Ворог постійно атакує Запоріжжя, Сумщину, Харківщину, Херсонщину та Чернігівщину. Там залишаються дуже масштабні ушкодження генерації, системи передачі та розподілу електроенергії. Сьогодні, внаслідок нічних ударів по електричній інфраструктурі Одеського регіону, на ранок без електропостачання понад сімдесят три тисячі споживачів. Тривають роботи з заживлення споживачів. Також ворог атакував енергетичні об'єкти Дніпропетровської області, внаслідок чого без електропостачання залишається понад двадцять шість тисяч абонентів. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути пошкоджене ворогом обладнання в роботу. Відновлення триває як на високовольтних підстанціях Укренерго, так і на підстанціях Обленерго. Мета ворога не лише зробити так, щоб на певній території України не було працюючих електропідстанцій, а й щоб передати до них електроенергію з інших областей було максимально складно. Енергосистема України не проєктувалася з урахуванням такого сценарію. Можливості для передачі енергії від електропідстанцій до споживачів за багато сотень кілометрів досить обмежені. Навіть без атак на мережі передачі та розподілу передати необхідний обсяг електроенергії, скажімо, від Рівненської атомної електростанції до Харкова, проблематично, бо сотні кілометрів лінії електропередачі та підстанційне трансформаторне обладнання фізично не можуть працювати з такими рівнями напруги. Щоб частково розвантажити мережі, доводиться запроваджувати обмеження у регіонах на шляху від об'єктів генерації та міждержавних інтерконекторів до розподільчих мереж енергодефіцитних регіонів. В областях, де сьогодні застосовуються погодинні відключення, зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. Будь ласка, максимально обмежте користування потужними електроприладами. За можливості перенесіть енергоємні процеси на нічні години після двадцять третьої години. Ощадливе споживання електроенергії сприятиме меншій тривалості вимушених відключень. В результаті перегляду фактичних переліків об'єктів критичної інфраструктури уряд дійсно знайшов можливість вивільнити щонайменше вісімсот мегаватт електричної потужності. У першу чергу це дозволить скоротити тривалість графіків відключень для побутових споживачів і промисловості в осінньо-зимовий період. Кожен мегаватт має працювати на стабільність системи і комфорт людей. Дякую за увагу.